Знімати не вертикальні прямі ефіри, а навіть отакі от горизонтальні. Вот. Чого я сюди сьогодні прилізла? Того, що хочеться трошки поболтати про те, що в мене дуже сильно переформатувався блог. Якщо перший прямий ефір я вела з чітким усвідомленням того, що це буде експертний контент, зараз ви можете бачити, що на моєму каналі я розповідаю про Німеччину, запускаю нові рубрики. У мене появилась рубрика міні-історії про еміграцію. Я їх виставляю в шорцах кожен день. Вот. Ця рубрика буде постійною, вона гарно заходить аудиторії. А чого вирішила поміняти? Ну, того, що хочеться йти трошки легшим шляхом. Дуже мені подобається фраза, яку сказала одна блогерка: роби, що можеш в тих умовах, які маєш. І от ця думка дуже сильно мене гріє і дає мені усвідомлення, що треба йти тим шляхом, який дається легше. Я протестувала варіант роботи з результати були цілком в темі експертності, по результатами абсолютно нормальні на такий маленький блог. Але мене мої рідні, <laughs> як кажуть на Закарпатті, спорадили. Спорадили мене, щоб я йшла знімати влог. Я дуже сильно пручалась, прям так не хотіла знімати влог, знала, бо мені здавалося, що вже стільки тих людей, які знімають влоги, що на що ще мій, і взагалі хто це буде дивитися. І я знаю, що такі речі не завжди заходять. Я знаю, що, ну, <laughs> що може бути це, типу, нікому не потрібно. І от я записала цей влог, пручаючись з собою, домовляючись з собою. Як вийшло, так вийшло. Бо знаю, що можу краще. З однієї сторони, а з іншої сторони, зрозуміла, що у мене немає досвіду зйомки влогів, взагалі життєвого контенту, і через це він дається трошки важко. Вот. І я вам хочу сказати, що оце величезною, коли до мене почали приходити люди, почала реагувати почала аудиторія на оцей, власне, лайв-блог про життя в Німеччині. І досвіду, і ти просто не дознімуєш сцени, але з іншої сторони робити начітку, продумувати сюжет. Там. Я зрозуміла, що з однієї сторони, типу, немає про що розказати, це набагато легше, ніж знімати експертний блог. І чому я обираю це легше? Тому що маю обмеження в здоров'ї, багато проблем з здоров'ям, і хочеться використовувати ті сили, які є. Прям Максимально ефективно і, з іншої сторони, максимально на лайті. Вот. І, зрештою, мені дуже сподобалось. Сподобалось розповідати про життя в Німеччині. Так от по чуть-чуть, по чуть-чуть я розговорююся, набираю собі тематики, які буду знімати. От попробувала, вчора опублікувала відео, скільки коштує в Німеччині, то буду пробувати знімати такий контент, типу, береш один продукт і говориш, скільки він коштує, в якому супермаркеті або магазині можна його купити. Вот, буду в такому напрямку говорити. Ну, пробувати формат, да? Не стверджую, що прям 100%, що так і буде, що буду вести такий блог, бо життя таке бентежне, знаєте лі, що сьогодні ти думаєш, що одне класно, що воно потрібно, а завтра вже зовсім інше. Тому буду дивитись по ситуації. Ми з чоловіком вирішили, що маю випустити 10 відео розважальних таких про життя в Німеччині, подивитися, як буде гратися. Так що мій перший влог, це така була супер шалена мотивація. Перший влог, він класно зайшов. Він зайшов на величезну аудиторію, його, ну, величезну для мого маленького мікроблогу, мікроканалу, тому що у мене на момент публікації блогу було десь 130 підписників, зараз 145, десь за цей короткий період кількість підписників виросла. І от на цей канал 130 людей було 1500 переглядів, це на охоплення там коло 7 чи 8 тисяч людей. І цей влог приніс мені 24 години переглядів. Години в Ютубі дуже важливі, і так прикольно <laughs> було, що ці 24 години розважального контенту, вони перекрили практично ту кількість годин, яка була до публікації влогу. І це мене якось так дуже надихнуло, змотивувало. Я десь тиждень думала, як, бо я вже собі продумала шорти експертні, я собі тематики продумала, а тут треба все переробляти, і мені десь тиждень було потрібно для того, щоб перезагрузити мозок. Типу, а що, і так можна було? <laughs> Можна було розповідати про Німеччину, і це цікаво, оказується. І я, записуючи наступний влог, виходить, почала формувати, власне, ці рубрики. І що цікаво, що рубрика дуже добре зайшла, ці міні-історії про імміграцію. Вона сподобалася моїй аудиторії, мені це було дуже сильно приємно. І на неї почали приходити підписники. І тому от цікаво прям подивитися.
Дивитися, коли буде перший влог. Я була в шоці, теж міг урізатися через те, що просто я тупанула <laughs> і в монтажі використала трек. Обідненько, досадненько, да ладненько, як кажуть. Ми вже скоро будемо закінчувати ремонтні роботи, і от там буде багато контенту про ремонт, то про мої дизайнерські рішення. Якщо ви не бачили перший влог, то зайдіть, подивіться, там я розповідаю про свої рішення, про те, як я оформляю квартиру в стилі бохо. Оця стінка, це, в принципі, теж стиль бохо. Мені бракує зараз ще декору, ще бракує багато елементів, але в цілому стиль бохо. І це при тому, що я абсолютний аматор в дизайні, я просто мега естет, в мене є естетичне бачення, і це поступово-поступово вимальовує дуже затишну картинку. Далі я ще хочу розповісти, бо у мене мені вийшло оформити на нашу сім'ю Wohngeld. Можливо, я про подробиці про це би розказала. Також я змогла змінити посеред року свого лікаря, але там вилізли деякі нюанси, і тому я поки що не буду писати влог, того, ну, не буду про це говорити, тому що ще не знаю, чим це все закінчиться для мене. Але досвідом в результаті по-любому поділюся, бо виходить, що я по рекомендації пішла до одної лікарки сімейної, а у мене проблеми зі здоров'ям, і мені вкрай важливо, щоб лікарка сімейна була прям, ну, підходяща людина, да, бо люди різні, і один рекомендації вона мені не підійшла, але я підписала документ House.